Зараз йдемо до річки. Біля річки. Ще одні квіти цвітуть біля річки. Там, там далі, туди ми підемо, туди нема ходу. Якісь квіти. О, то файно берег хтось скосив. Дуже гарно верби. До речі, верби. Попускали. Гарні верби. Дуже подобається та річка. Колись як були повені, то та річка розливалася аж на долину. Річка розливалася, так багато-багато води було, що аж долини розливалася. Дуже гарно. Добре. Дивитися, згадувати дитинство. Ми тут купалися, гралися. Колись вербів не було. За пару років повиростали. Красота. Добре, дощ йде. Треба йти, бо дощ. <laughs> Вже нагадую собі дощик. Як дощі йшли. Крапельки дощу. Воно мені недалеко додому. Так що втік. Ще від дощу сховаюся. Класно. Нема жабів, колись жаби були. Де ті жаби? А вже більше дощу йде. Добре. Пригадаю, як тут, якщо такі дощі йшли, яка то вода була. Ох. Добре. Бувайте здорові, приємного перегляду, на все добре. Все буде добре.